Доброго дня, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Що чекає, що буде? Найближчий період. До чого нам готуватись? Дніпро, найближчі дні. От знаєте, ну от нібито і добре все, і відчуття таке, що, ну як не дивлячись на війну, спокійно нам. Ми вже знаємо, да, що ж робити. Ну, війна, живемо своїм життям. Мир в серці, і хочемо миру, про те, що просто все це скінчилось. Я про це, неважливо. Але от якісь моменти будуть просто вибивати з себе. Знаєте, от зненацька. Нормально, нормально було, бах, іде атака. Раз, передмістя щось збивається. І ви так, знаєте, як маятник буде, то все ідеально просто, слава Богу. То раз і якась біда. Підсилять вас, підсилять, і кордони повинні підсилити області, і міста, і захист можуть підсилити. Отут прям вам щось нададуть, і навіть якось спокійніше на душі стане. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Ну, ворог вже полює за нашим захистом. От все одно, от protection, да? Захист полює, тільки сказала. Промовка, промовка, да? Але от буде відчуття, що ми знаємо, що зіб'ють, ми знаємо, що ми вистоїмо. Атаки будуть, може бути декілька. Причому якось буде на області, ти з області намагатись добивати, з області зайти. Прям показує, працює захист. Над містом, ну, добре, що він є, і добре, що він працює. Дніпро, найближчі дні. Мені постійно хочеться Запоріжжя сказати. Чому? Дніпро, найближчі дні. Дніпро. Дрони. Дрони, відбиваєтесь. От знаєте, в районі гучно, в районі можливі прильоти, в передмісті можливі прильоти. Ворог хоче атакувати інфраструктуру, і в нього є цілі мирні, мирні цивільні люди. І це центральна частина міста. Ворог замислюється над тим, щоб не дати нам спокою. От щоб тиша була оманлива, все одно буде розбивати тишу вибухами. Отак.
Але я ж кажу, є дуже велика вірогідність того, що позбивають. Дніпро, найближчі дні. Відбиваєтесь, відіб'єтесь. От дивіться, є загроза для цивільних. Будьте в безпеці, тому що ми знаємо, що навіть якщо, бачите, родина і вогонь іде, навіть якщо збивається, за картою мага, це наше керівництво, так, країни, можливо, хтось приїде, якісь вказівки надасть щодо Дніпра саме, щодо захисту, але все одно є вогонь, тобто уламки можуть падати, щось летіти буде. Дуже сильно хоче центральну частину міста ворог. Прямо йому треба. Павлоград, найближчі дні. Руйнація, загроза. Тут також загроза для цивільних. Тут прям може бути прильот, гучно, руйнація, інфраструктура. І біля Павлограда населені пункти. Там він вже видивився якісь цілі, він видивлявся колись, зараз він може працювати по якихось цілях ворог. І в цьому, ну, нічого приємного так немає. Дивіться, по Павлограду буде інформація, боятись будуть, що ворог піде, дійде, ну якось так. Зброєю може якоюсь дотягнутись. Зможе. От буде такий момент, я не знаю, чим вони, РСЗВ чи чимось можуть добивати. Але військові стоять на сторожі і будуть робити все, щоб цього не було, і щоб ворог не просунувся. Тобто поки так проглядається ситуація. Кам'янське, найближчі дні. Кам'янське, ну, готується до чогось ворог, прям передчуття, не тільки по вам так показую. Кам'янське, обман. Буде десь біля води вибух, щось буде, не скажуть нам, що це то було, куди влучили, якось так буде прильот і в районі, в Кам'янському гучно. Але от якось, знаєте, вибухи і все, і тиша буде. Ну, значить, так треба, що вам сказати? Значить, так треба. Це не тому, щоб паніку не розводити. Отак станеться, все. Я не бачу там якихось загроз додаткових, чи що там нам дуже треба все знати. Ні, ну так, поки що. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Мої хороші, щось у вас дуже гучно, так? От якось такий цикл, знаєте, Закошмарить він вас. Він вже кошмарив, кажуть, люди такі, знаєте, от в такому стані, що далі невідомо. Дуже хочеться щастя. Ні, тут ніхто не біжить, не тікає, тут люди і відпочивають, і заробляють, і мають якісь плани, але хочеться справедливості дуже. У вас сильно працює ворожа ДРГ, дуже сильно. Тут прям от ви можете не розуміти, чому ворог б'є в ту чи іншу ціль, а ворог прямо знає, що йому туди треба. Якщо вам якийсь час відмовляли в допомозі, в доставці якоїсь там ще гуманітарки, можливо, от чогось не було, то потроху почнеться. Тобто увага вашому місту буде приділятись, незважаючи на загрози, але все одно буде відчуття, що от ми, кому ми треба, я не нагнітаю. Там карта відлюдника, яка каже, що люди самі по собі, самі для себе, самі роблять вибір. Розумієте? Це не для того, щоб вас лякати. Іноді навіть добре, що ми розуміємо, що ми самі по собі. А чим вас вже можна злякати, да? Нічим. Кривий Ріг. Найближчі дні захист працює, дронів багато, ракета на місто йде. Йде така якась гібридна спланована атака. І знову показує на іншій колоді так само люди, які виглядають потрібні точки, потрібні місця, потрібні моменти і здаються ворогу. Тобто, скільки б ви не захищали, якщо б ці точки не здавали, то, можливо, ворог би і не бив, а ворог буде бити. Мої солоденькі, давайте подивимось Нікополь. Нікополь найближчі дні, там страшне шокується, вогонь за вогнем так і показує. Є сила якась, ворог буде так само отримувати на горіхи з вашого боку, тобто буде летіти по ворогу. Тут буде відповідь, у вас інфраструктура, склади, щось горить. Я не знаю, я так розумію, портів у вас не може бути, тому це склад, біля води щось. Дуже багато вогню. Прям вибух і вибух. От якесь загострення йде. Марганець. Тому що вони бояться, щоб ми нікуди не рушили. Тут показує, чому загострення, до Нікополя повертаємось. Бо ми маємо якісь плани, ворог хоче нам їх збити. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Сила є. Сила є. Але вона більше йде як підтримка військових, саме військових. Марганець, у вас також удар по інфраструктурі, щось буде випалювати ворог, вижигати. Стоїте, місто ніхто не здасть, але от вогонь іде. І знову ж таки, чомусь показує, що занепокоєні станом військових біля міста.
Дивіться, переживає ворог, що ми перейдемо на інший бік, і ми так само занепокоєні цим же. Але тут кажуть, що нам обов'язково все одно, навіть якщо не сьогодні, найближчим часом доведеться йти вперед-вперед з Нікополя Марганця на той бік. Це просто як неминуче чомусь іде. Це неминуче і те, що воно давно заплановано, але дивіться, бачите, військові, у них бездіяльність. Вони чекають на наказ і вони довго чекають. І це чому не робиться, чому не йдемо на той бік? Тому що будуть втрати, тому що нема сенсу зараз. Але от як такі обставини будуть, і ворог це знає, там можуть бути провокації. Єдине, що дуже багато вогню, дуже. І це не просто дрони, це можуть бути якісь от прильоти, це показує великий вогонь. Тобто, або дрон влучить кудись, де щось буде сильно детонувати, тому що скупчення однакових, однотипних типових предметів і йде вибух. Отак показує.